Усім привіт! Радий вітати вас на каналі COMFY. Сьогодні поговоримо про Lenovo Tab K11. Це сучасний планшет, який може запропонувати широкий асортимент функцій та можливостей для користувачів, які шукають баланс між продуктивністю та розвагами. У цьому огляді ми детально розглянемо всі його аспекти, що допоможе вам зрозуміти, чи це те, що ви шукаєте. Тому обов'язково додивляйтесь відео до кінця і, звичайно, не забувайте тиснути на лайк під цим відео.
Lenovo Tab K11 має стильний та елегантний дизайн. Корпус планшета виготовлений з металу, що додає йому преміального вигляду та забезпечує додаткову міцність. Планшет доступний у сірому кольорі, який має досить свіжий та незаїжджений вигляд. Металевий корпус не тільки додає планшету міцності, але й додає йому відчуття преміальності та естетичної привабливості, що робить його відмінним вибором для користувачів, які цінують стиль і якість. На корпусі розташовані USB Type-C для зарядки та передачі даних, а також роз'єм 3,5 мм для підключення навушників. Пристрій також оснащений слотом microSD, що дозволяє розширити обсяг пам'яті до 1 ТБ, що значно збільшує можливості зберігання контенту.
Планшет важить 496 грамів, він є досить легким та компактним для повсякденного використання.
Важливою особливістю є вологозахищеність і пилонепроникність згідно зі стандартом IP52, що забезпечує додатковий захист під час використання в різних умовах, додаючи впевненості у його надійності. Lenovo Tab K11 оснащений 11-дюймовим екраном з роздільною здатністю 1920 на 1200 пікселів Full HD. Планшет використовує IPS-матрицю, яка забезпечує яскраві кольори та широкі кути огляду. Це робить його ідеальним для перегляду фільмів, читання електронних книг та роботи з графічними додатками. Ємнісний мультитач екран дозволяє зручно керувати пристроєм, а частота оновлення 90 Гц робить анімації та перехід між екранами плавним та приємним для очей. Дисплей також підтримує високу щільність пікселів 205 ppi, що забезпечує чітке та детальне зображення.
Також в комплекті присутній стилус, що дозволяє вам робити замітки максимально точно, ну і, звичайно, малювати. Тим самим роблячи цей пристрій універсальним інструментом для творчих та робочих завдань. А також в комплекті є ще клавіатура, що буде зручно працювати з документами.
Lenovo Tab K11 працює на базі процесора MediaTek Helio G88 з частотою 1,8 ГГц. Це восьмиядерний процесор, який забезпечує достатню продуктивність для більшості завдань, включаючи ігри, стрімінг відео та роботу з додатками. Графічний процесор Mali G52 дозволяє насолоджуватися якісною графікою, що робить цей планшет відмінним вибором для геймерів-любителів. Планшет оснащений 8 ГБ оперативної пам'яті та 128 ГБ вбудованої пам'яті, що забезпечує достатньо місця для зберігання файлів, додатків та медіаконтенту. Також є слот для карти пам'яті microSD, що дозволяє розширити пам'ять до 1 ТБ, що значно підвищує функціональність планшета для зберігання великої кількості даних. Основна камера планшета має роздільну здатність 8 мегапікселів та спалах, що дозволяє робити якісні фотографії та відео. Ось приклад.
Тест запису відео на основну камеру, можете поглянути, як планшет справляється зі своєю роботою. Ось така ситуація у нас по відеозйомці.
Фронтальна камера також має 8 мегапікселів, що робить її ідеальним для відеодзвінків та селфі. Якість ви можете зараз побачити на прикладах.
Тест запису відео на фронтальну камеру, можете поглянути, як справляється зі своєю роботою планшет. Ось така у нас ситуація по відеозйомці.
Планшет оснащений стереодинаміками, що забезпечують високоякісний звук. Також присутній мікрофон для аудіодзвінків.
Lenovo Tab K11 підтримує широкий спектр можливостей підключення, включаючи Bluetooth версії 5.1 для швидкого та стабільного підключення до бездротових пристроїв, GPS з підтримкою Galileo та GLONASS забезпечує точне визначення місця знаходження, що є корисним для навігації та інших додатків. Також є підтримка Wi-Fi стандарту 802.11 AC, Wi-Fi 5. Lenovo Tab K11 оснащений акумулятором ємністю 7040 мАч. Це забезпечує тривалу автономність, дозволяючи використовувати планшет протягом усього дня без необхідності частого заряджання. Завдяки ефективному енергоспоживанню та оптимізації операційної системи Android 13, планшет може працювати до 10 годин у режимі перегляду відео або серфінгу.
Це робить його ідеальним вибором для робочих поїздок, робочих днів, де немає можливості підключатися щоразу до зарядки.
Відсутність підтримки швидкої зарядки може бути недоліком для деяких користувачів, але ємність батареї компенсує цей недолік, забезпечуючи достатній час роботи від одного заряду.
Взагалі, К-серія Lenovo – це серія бізнес-планшетів, які мають 3 роки оновлення Android, а також 5 років оновлення безпеки. Тож це відмінний вибір для повсякденних завдань, чи це навчання, робота чи розваги з перспективою залишитись актуальним ще багато років. Якщо ви шукаєте надійний та продуктивний планшет за розумною ціною, тоді Lenovo Tab K11 – це дійсно той пристрій, який вартий вашої уваги. Його ви зможете придбати у нас в магазині COMFY за дуже привабливою ціною. Усі деталі ви знайдете в описі під цим відео. Ну що ж, друзі, це все. Не забувайте підписуватись на канал COMFY, натиснути на дзвоник, ну а свою думку про цей пристрій написати в коментарях під цим відео. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.